Представники відділу у справах сім'ї та молоді, служби у справах дітей, центрів зайнятості, планування сім'ї, соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також райвідділу міліції завітали до гуртожитку, аби допомогти його жителям у вирішенні болючих питань.
Проведення такої інформаційної зустрічі дуже важливо для, і для нас, і для мешканців, для того, щоб більше вивчити їхні проблеми наболівші, які їх хвилюють, для того, щоб ми могли краще знати, в якому напрямку допомагати їм. Ми цей гуртожиток знаємо всі служби виконкому, стараємося їм допомагати. А ця зустріч дасть можливість більше яскраво визначити їхні проблеми і чим виконавча влада, чим громадські організації можуть їм допомогти.
На этой встрече э, на- направлено на то, чтобы проинформировать людей э, о тех видах услуг, которые мы оказываем. Даже если, предположим, э, к нам обращается человек, и это не входит в нашу компетенцию, мы обязательно направим э, человека в ту организацию, которая непосредственно окажет помощь. Вот. Бесплатная помощь психолога, бесплатная помощь юриста, также э, если, допустим, к нам обращаются переселенцы, также мы, естественно, выходим в семьи, оцениваем э, потребности семьи.
Чимало мешканців гуртожитку мають дітей, тож обговорювалась і тема виховання малюків.
Встреча будет направлена на то, что те семьи, которые уже поставили с- себе задачу и у них уже есть э, дети, значит, обратить внимание, как воспитывать детей, э, как, э, какие должны быть взаимоотношения в семье, об этом психолог будет говорить, э, как сохранить здоровье, репродуктивное здоровье как мальчика, как и девочки, и решить вопрос дальш- дальнейших своих репродуктивных планов. Вопросы профилактические, они будут сегодня стоять на этой встрече.
Доволі гострим для учасників зустрічі є питання працевлаштування. Тож представники центру зайнятості розповідали про спеціальності, які нині затребувані на ринку праці, а також про напрямки діяльності центру, котрі мало відомі громадянам.
В центрі зайнятості проводяться кваліфікованими спеціалістами тренінги з техніку пошуку роботи, на яких ми навчаємо людей, людей адаптуватися до нового середовища і е, навчаємо себе презентувати самому роботодавцю під час співбесіди. Ще одним напрямком є організація підприємницької діяльності безробітних за рахунок одноразової виплати допомоги по безробіттю саме для організації власної справи.
Серед іншого обговорювали рівень оплати мешканців гуртожитку за комунальні послуги, поліпшення побутових умов, допомогу благодійників в забезпеченні дитячим харчуванням. Такі ж зустрічі плануються і в інших гуртожитках району.